У селі Жорнівка, що на Київщині, відкрили та освятили новозбудований Хрестовоздвиженський храм. Будувала святиню всією громадою.
Наш житель Клименко Володимир Олександрович, його ініціатива, його кошти, його бажання, його любов. Він коли почав будувати цей храм, він кожного дня вранці і увечері він біля храму.
Сам меценат розповідає, коли йде війна, гинуть люди, дуже важливо об'єднуватися і ставати сильнішими, адже відкриття храму саме в цей час – це свідчення незламності духу українського народу.
Ця будова і це, це свято, воно повинно сконцентрувати силу духу в нашому селі і в тих селах, котрі біля нас. А якщо буде сила духа, а що ще й віра і воля, і ми обов'язково переможемо, і у нас буде єдина країна.
На відкриття храму прийшли майже усі селяни, які з нетерпінням чекали на його відкриття. Освятив церкву особисто патріарх Філарет.
Кожний храм повинен нагадувати нам не тільки про те, що Бог існує, а що Бог є нашим Спасителем.
Я дуже задоволена, що в нашому селі відкрили такий чудовий храм.
Я щасливий з того, що дожив до того часу, що маю можливість тут бути і помолитися.
У планах мецената найближчим часом збудувати у селі дитячий садочок.